Вітаю, друзі! Мене звати Наталія Войтович. Я доцентка кафедри теорії практики журналістики факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Сьогодні я хочу поговорити з вами про журналістські стандарти. Умовно ми можемо поділити медіа на якісні та жовту пресу або так звані таблоїди. Таблоїди або жовта преса не дотримуються журналістських стандартів. Зазвичай вони діють за зовсім іншими принципами. Якісні медіа дотримуються професійних стандартів журналістики. Сучасна журналістика розвивається дуже швидко, тому що змінюється інформаційний світ навколо нас. Але журналістські стандарти, яким повинна відповідати новинна журналістика, залишаються незмінними. Існує 6 журналістських стандартів, такі як баланс думок, оперативність, достовірність, точність, повнота та відокремлення фактів від коментарів. Давайте детальніше з вами розглянемо кожен з цих журналістських стандартів. Баланс думок. Зібрано думки усіх сторін конфлікту або ж усіх важливих гравців, коли йдеться про подію або проблему. Отож, проаналізуємо баланс думок. Якщо створюється журналістський матеріал про будь-яку проблему, яка би не існувала, звичайно, що повинно бути висвітлено будь-яке питання з різних сторін. Не може бути однобічної інформації. Часто ви могли побачити в журналістських матеріалах, що журналісти звертаються за коментарем до когось з учасників події, але учасники відмовляються. Тоді ж журналісти зобов'язані написати, що вони звернулися по коментар, проте, на превеликий жаль, їм відмовили у інформації. Оперативність – це подача інформації у найближчому випуску телевізійних або радіоновин, або ж номери газети чи журналу. Максимально швидко подаємо інформацію в онлайн-медіа. Звичайно, що ми з вами хочемо мати оперативну інформацію. Не думаю, що комусь буде цікаво прочитати те, що сталося вчора, позавчора або кілька днів тому. Сьогоднішні медіа працюють дуже оперативно і, скажімо, є ще один момент. Соціальні мережі надають її миттєво. Аби не втратити своїх читачів та глядачів, журналісти повинні працювати оперативно і інформацію подавати одразу. Але існує одне але. Інформацію неперевіреною не можна подавати читачам або ж глядачам. Через те ми можемо з вами говорити про перевірку джерел. Достовірність. Йдеться про те, звідки, з яких джерел надійшла інформація і чи компетентними є ці джерела. За правилами, журналісти повинні перевіряти інформацію у 3 незалежних джерелах. Хоча за новими європейськими та американськими стандартами говорять вже про 5 незалежних інформаційних джерел для перевірки тієї чи іншої інформації. Точність – це відповідність кожного поданого факту реальності.
Дослівність цитування або ж переказу думок. Журналісти завжди повинні вивіряти усю інформацію, перевіряти чітко цифри, дати, а також цитати, які вони дають у коментарях. П'ятим професійним стандартом новинної журналістики є повнота інформації. Аби інформація була повною, журналіст зобов'язаний відповісти на кілька запитань у своєму матеріалі. Що сталося, коли сталося, де сталося, як це сталося, хто до цього причетний та які наслідки того, що сталося. Це можна порівняти із склянкою води. Уявіть собі, ви спраглі інформації і страшенно хочете пити. Чи нап'єтеся ви половиною склянки води? Звичайно, що ні. Через те інформація має бути повною, аби читач чи глядач отримав повну інформацію і задовольнив оцю свою інформаційну спрагу. Відокремлення фактів від коментарів. У новинах не прийняті жодні оцінки і висновки журналіста, ведучого або ж репортера. Кожна суб'єктивна думка має бути чітко позначена. Звичайно, що усі ми живі люди, і кожен з нас має своє враження, свою думку. Ну, зрештою, можемо дуже довго сперечатися і говорити про суб'єктивність та об'єктивність вираження тієї чи іншої інформації. Проте журналісти, якщо повідомляють якусь інформацію, повинні чітко відокремлювати факти від коментарів. Вони можуть написати на мою думку або на думку того чи іншого фахівця, але не стверджувати, що це є 100% факт, який ми не можемо не брати до уваги. У вас може виникнути запитання, як ж відрізнити факти від судження і чи вони відрізняються взагалі чимось? Так от, переглянемо запропоновану таблицю. В таблиці чітко прописано, що таке факт, а що таке судження. До факту в нас буде належати та інформація, яка відбулася в реальності і є зафіксованою. Також до фактів належать різноманітні цифри, дати, події, статистика, документальні докази або ж природні явища. Якщо на вулиці за вікном падає дощ, це факт. Факт повинен бути об'єктивним, і він має місце сам по собі, тобто той, який відбувся, те, що сталося. Маємо пам'ятати, що факти є незмінними. І найосновніше, факти – це те, що ми можемо з вами перевірити. Що ж таке судження? Судження може змінюватись. Сьогодні я вважаю, що мені подобається це, завтра мені може подобатися зовсім інше. Звичайно, що судження ми не можемо перевірити, адже воно судження. Судженням взагалі вважається особлива думка людини, яку можна підтвердити або ж спростувати. І, звичайно, що думки в нас будуть оціночні, можуть бути припущення, міркування або ж відчуття. Також до судження ми можемо віднести і прогнози.